Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Христос народився, вімо Його. Різдвяне послання Блаженнішого Святослава. Високопресвященним архієпископам, митрополитам, боголюбним єпископам, всечесному духовенству, преподобному монашеству, возлюбленим братам і сестрам в Україні та на поселеннях у світі сущим. І вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Дорогі в Христі, Різдво Христове непереможною силою світла і теплом Божої любови огортає нас. Сьогодні Син народжується в людському тілі, беручи на себе всі досвіди людського життя, переживає убогість, відкинутість і ворожнечу, холод зламаних людських стосунків і темряву людської ненависті і переслідування. Бог приходить саме туди, де немає йому місця, де людина викинула його зі свого життєвого простору та горизонту власних мрій. У різдвяну ніч духовна темрява, яку створила людина холодом власної байдужості та гріха, відступає перед Божим світлом із небес у дитятку Ісусі, що спочиває в яслах на сіні. Під ангельський спів «Слава вовишніх Богу і на землі мир», холод відчуження людини від Бога і ближнього перетворюється на тепло, наближенням Бога до людини. Про це пророкує старозавітній пророк Ісая: «Народ, що в пітьмі ходить, уздрів світло велике. Над тими, що живуть у смертній тіні, світло засяяло». Водночас наближення Бога до людини в Різдві Сина Божого дає початок справжньому зближенню людини із людиною, справжньому примиренню і миру, який із небес приходить до нас. У відповідь на Божу близькість, яка зіграє і рятує життя, пастушки кажуть один до одного: «Ходімо до Вифлеєму». Вони разом ідуть, шукають і знаходять Йосифа, Марію і дитятко, яке лежить в яслах. Побачивши дитя у вертепі, як було їм сповіщено, вони виходять і радісно розповідають про це диво, яке пережили. Опис цієї зустрічі дихає на нас теплом. Божественне дитя є для нас, українців, світлом Божим серед воєнної темряви, теплом Божої близькості серед нелюдських відчужень сьогодення. Цієї зими ворог хоче перетворити в Україні темряву і холод на зброю масового знищення, найдешевшу у світі. Щоночі повітряні атаки агресора методично нищать наші міста і наші села, домівки та їх життєво необхідну інфраструктуру, убивають цивільних людей. Ворог прагне зробити із квітучої країни льодяну пустелю, експортуючи в Україну пустку власного Сибіру.
Те, що він не може вкрасти, безоглядно нищить. Кого не здатний поневолити, він вбиває. Куди він заходить, там немає вже місця ні для кого, ні для Бога, ні для людини. Скільки зусиль він вкладає, щоби сіяти холод, голод, темряву, власну духовну порожнечу. Це про нього можна сміливо сказати словами пророка Давида: «Невже не схаменуться всі ті лиходії, що поїдають мій народ, начебто хліб їли? Вони Господа не призивають, тим і дражнитимуть від страху, бо Бог із родом справедливих. Над замислом убогого ви хочете сміятися, проте Господь його притулок». Та попри непевність, тривогу, жалобу і журбу, ми, українці, святкуємо Різдво, як це робили наші предки із роду в рід, навіть перебуваючи під пануванням безбожного комуністичного режиму минулого століття. У криві, у криївках карпатських лісів, на засланнях чи потаємно по домівках вони запалювали різдвяну свічку на знак живої віри, на знак присутності між ними Христа Спасителя. Коли довкола темрява, то світло, яким є новонароджений Господь, світить ще яскравіше. Він сам нас у цьому запевняє: «Я – світло світу, хто йде за мною, не блукатиме в темряві, а матиме світло життя». Відтак робить кожного із нас носієм Божого світла. Ви – світло світу, так нехай світить перед людьми ваше світло, щоби вони, побачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Світло новонародженого в душі і тілі нашого народу освічує простір надії і незламності. Коли довкола нас темрява, хай те світло Різдва, що всередині нас, стане ще яскравішим. Замість нарікати на темряву, запалімо хоча б одну різдвяну свічечку. Коли відчуваємо холод, зігріємо хоча б одну людину добром власного серця, і нам разом стане тепло у Божій любові. Це різдвяне світло і тепло сьогодні поширюємо довкола себе. Перед посеред ночі тривалої російської агресії ми, українці, нашими свідченнями запалюємо непереможне світло Божої правди і любові. Прикладами такого світла є жертовне служіння наших захисників, жертовна праця волонтерів, медиків, капеланів, численні прояви солідарності, які ми виявляємо ближнім у потребі в щоденних обставинах цього воєнного лихоліття. А особливо знаком присутності Божого світла між нами є центри стійкості та лікування ран війни, які споруджені зусиллями наших вірних та в яких знаходять духовну і гуманітарну підтримку найбільше вразливі соціальні групи нашого суспільства.
Ці осередки, що зазвичай розміщені поряд із нашими громадянами, нагадують затишне місце біля Вифлеєму, яке знайшов святий Йосиф для Марії та в якому вона породила і сповила дитя Ісуса. У цих сучасних різдвяних яслах, де завдяки сяйву людської солідарності під час блекаунтів є електроенергія і можна зігрітися, сьогодні лунає коляда. Там є місце для Бога, там є місце для кожної людини, яка може не тільки задовольнити свої дочасні потреби, а і оновити світильник власного серця, щоби відтак світити іншим надією, до якої нас кличе Господь Бог, бути носієм стійкості для втомлених. Нині серце кожного віруючого українця стає гостинним Вифлеємом, де знаходить прихисток Ісус, який приходить до нас у постаті нашого ближнього у потребі, саме в серцях синів і дочок нашого народу, які, перебуваючи на рідних землях чи на поселеннях, підносять руки в молитві до неба і просять, і простягають допомоги ближньому. Кується спільна перемога України над сучасним іродом, який заповзявся погубити наш народ. Проте ми з вірою в серці можемо співати пісню перемоги над іродами всіх часів. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нас нині любов'ю, хай пекельна сила не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, ми ж твої діти, Христос родився, славіте. У цей радісний і світлий день Різдва Христового вітаю кожного з вас теплом Божої безнастанної присутності і з глибокою вдячністю в серці вітаю наших військових, волонтерів, медиків, енергетиків, рятувальників. Уже котрий рік поспіль ви є носіями надії, темного, невтомно захищаючи, підтримуючи та зберігаючи життя нашого багатостраждального народу. Вітаю також наших учителів і вихователів, які з великою посвятою в умовах війни не тільки передають дітям знання, а й плекають у них відчуття стійкості, навчають їх бути людьми навіть у нелюдських обставинах. Усім, хто світить світлим серцем серед темряви і зігріває добром серед холоду війни й розрухи, висловлюю глибоку подяку. Вітаю тих, хто зараз перебуває на лінії фронту, на окупованих територіях, у лікарнях. Особливо вітаю тих, хто втратив домівку, і тих, хто дав потребуючим притулок чи в Україні, чи за кордоном, щоби вони відчули крихту домашнього затишку та різдвяної радості. З Різдвом Христовим бажаю поспішити до тих, хто оплакує втрату загиблих і зниклих безвісті, хто чуває над пораненими у лікарнях.
Обіймімо тих, хто є далеко від рідної землі, батьків, які скучають за своїми дітьми, дружин, які чекають повернення з фронту своїх чоловіків, та дітей, які моляться, щоби тато якнайшвидше повернувся додому. Від щирого серця уділяю всім вам батьківське благословення, бажаю кожному із вас, від наймолодшого до найстаршого, справжньої радості дітей Божих, смачної куті, веселих свят Різдва Христового та щасливого, переможного, мирного, благословенного прийдешнього року, поки ми здатні світити і зігрівати одне одного різдвяним світлом, колядою та молитвою, ніяка темрява чи холоднеча нас ніколи не подолає. Христос народився.
Славімо Його!